Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Панове, що важливіше? Те, що людина говорить, чи те, що вона робить? Дуже часто люди за своїми словами ховають свої діла. Пам'ятаєте, коли Зеленський на виборах обіцяв: тільки я порушу закон, я сам піду, і таке інше. В тому ж руслі обіцянки-цяцянки. Він обіцяв, що він закінчить війну. От зразу закінчить війну. Тільки, вибачте, будь ласка, це все були слова. А коли він прийшов до влади, коли він став президентом, він почав байдикувати, відпочивати за всіх президентів. Це при тому, що Україна все-таки в стані війни і треба ж працювати. Але працювати повинні українці. Тільки не дуже. Тому що Зеленський закінчує війну. Якою ціною? Ну, якщо врахувати те, що всі попереджають, що ворог нападе, а для оборони нічого не робиться, мало того, робиться все, щоб ворогу було зручніше зайти в країну. Тобто програш країни – це також закінчення війни. Ну, тут він не збрехав. Просто люди його підвели. Він духовно чужий до українців. Він не розуміє український народ. Але він його добряче боїться. Бо перед українським народом він завинив так, як не завинив жоден із наших президентів, які були перед ним. Якби його облити кров'ю тих людей, які загинули по його вині, то він би вже втонув. І це дуже-дуже страшно. А знаєте, панове, хто страшніше, ніж мавпа з гранатою? Це озброєний боягуз. А влада в руках боягуза – це така страшна зброя.
Пам'ятаєте, Червінського посадили, коли Зеленський йшов у владу, казав: весна іде, саджати будемо. І саджали тільки патріотів. Ну, правда, припрошую, компаньйон Коломойський десь переховується від американської тюрми. Там його чекають. Але тут його так підсадили, і він щось на зразок Юлії Тимошенко курортничає, відпочиває. Ховають його тут. Але саджають патріотів. Без доказів, без нічого. Тому що патріоти. А чому так? А тому що патріоти, вони найбільш небезпечні для того, хто винен. Бо саме патріоти, вони не контрольовані. Вони можуть вчинити якісь дії, і їх не залякаєш. А найголовніше – це страх. Він гарантує спокій. І от подивіться, Червінський. Я не знаю, що він десь комусь сказав. Але гарантовано він щось сказав. Він гарантовано сказав, що він не змириться, що він буде продовжувати доводити зраду. І, відповідно, Червінський надзвичайно небезпечний для зрадників, для ворогів України. І от його мали випустити вже. Не можна людину довго тримати більше, ніж, ну, якийсь час можна тримати, а далі треба випускати. Доказів нема, вина не доведена. І от, замість того, щоб його випустити, приїхали хтось, його забрали, і його нема. І навіть підозрюють, що, можливо, його передали росіянам. Ну, а чом би і ні? Зеленський же багатьох людей попередавав росіянам. Навіть тих, яких не можна було віддавати. Заодно згадайте Азов. Їх також передали росіянам на перевиховання. Бо вони ж сволоти, вони патріоти. Вони небезпечні. Надзвичайно небезпечні для зрадників. А це не прощається.
Звичайно, багато людей думають, що це їх не торкається, все обійдеться. А Зеленський цю ситуацію використовує. Ця війна вигідна для зрадника. Зробити таку швидку зраду не вийшло. Ворог не захопив Київ. Оте ось домовляння їхнє оманське. Той Оман не пройшов. Українці це зупинили. І відповідно, щоб виконати всі свої зобов'язання, Зеленський, він же ж по рукам і ногам зв'язаний зобов'язаннями. Він з Патрушевим домовлявся в Омані. І, відповідно, перед тими людьми, які його привели до влади, які організували йому цю виборчу кампанію, він також зобов'язаний. Бо це ж Небесний Єрусалим, це ж на його поклали. Він же ж, як це, лев, як Сіонський лев, чи як його назвали. Тобто обітовану країну для свого народу він мав організувати на землі України. А українці заважають. І хто ж заважає? Звичайно, патріоти. Вони не заспокояться. Такого не буде. І, відповідно, теперішня війна, те, що відбувається, ті труднощі, які були створені штучно, всупереч діям Залужного, знову ж таки скотина-патріот. Ви можете собі уявити, що думає Зеленський про Залужного? Коли Залужному дали мільйон долярів, він все це віддав на армію. Вибачте, то це ж небезпечний безумець. Він не цінує гроші, його не купиш. А такі люди дуже небезпечні. А боягузи таких людей надзвичайно бояться. Вони непередбачувані. І зараз ідуть на війну, і патріоти гинуть. Знаєте, українські патріоти плавляться як свічка. І це дуже вигідно зрадливій владі. Їхня ціль зараз, щоб Україна перемогла, бо зрозуміло, що Європа, Америка вже будуть добивати росіян. Не можна їх випускати з цього капкану. Вони самі влізли в цей капкан. Але Україна буквально падає до рук змовників, які хочуть української землі. І українців залишиться мало в Україні.
І вони зроблять все, що хочеш. Але якщо ті українці, які надіються, що вони та до будь-якої влади вони пристосуються, і їм боятися нічого, то, панове, ви не праві. Тому що єдине, що гарантує спокій боягузу, це щоб його боялися дужче, ніж він людей. Він буде всіх залякувати. І для цього дуже підходить терор. То спокійно жити він не дасть нікому. Це треба розуміти. А Україна в нас одна. І рід наш український. Він тільки наш. І від того, на що ми будемо звертати увагу? На те, що нам трендять, чи на діла, які конкретно вони роблять? А роблять вони все на шкоду Україні. Роблять все на погибель українського роду. Панове, дуже неприємно мої слова, але, панове, ми переможемо. Нічогісінького в них не вийде. І чим раніше ми схаменемося, тим більше нашого роду залишиться жити. Тим більше будуть поважати наш рід і нашу Україну. Тож слава Україні! Слава нашим героям! Слава нації! І смерть нашим ворогам! Інакше бути не може. Або ми, або вони. Свій до свого по своє, і один за всіх, і всі за одного. Панове, не можете вийти на барикаду? Не треба виходити, зараз не треба це. Але влада має знати, чути нашу думку. На парканах, на стінах. Де Червінський? Волю Червінського. Зрадників до стінки. Прості гасла. Але вони можуть бути дуже дохідливі до боягузів. А вороги не можуть не боятися. То краще хай бояться вони, ніж ми програємо і загинемо.
Ми витримаємо. Ми сильний, ми український народ. Нас ніхто не розтопче. Творець недаремно дав нам найкращу в світі землю, бо ми найкраще підходимо на роль хранителів землі. Тож не підведемо ні його, ні свій рід. Удачі, мої рідні брати і сестри. Тримаймося. Нас перемогти неможливо. Ми той камінь, об який розіб'ють голову всі, хто сюди прийшов зі злими намірами. Чи хто навіть тут, живучи, має злі наміри проти нашого роду, проти нашої землі, проти волі Творця. Удачі, панове!